двадцять третього лютого у Військово-морському ліцеї Збройних сил України було проведено учнівський К В К, присвячений Дню захисника вітчизни. Неочікуване відключення світла в навчальному закладі якраз перед розважальною програмою і солодким столом не завадило весело і по-чоловічому розважитись. Репортаж наших кореспондентів.
Ліцеїсти Військово-морського ліцею Збройних сил України День захисника вітчизни зустрічали в рідних пенатах. Щоб відійти від стандартів, було вирішено організувати змагання клубу веселих і кмітливих серед чотирьох взводів першого і другого року навчання. Команди, втомлені нарядом «Подай патрон», «Коршуни» і «Зебра» вправлялись у жартах на тему військових буднів і дозвілля протягом чотирьох відомих етапів конкурсу. На думку суддівської колегії, яка складалась з керівництва В М Л і офіцерів-вихователів, їх підопічні виявили немало хисту, як талановиті актори-пародисти і вправні учні своїх вчителів.
Сьогодні в військово-морському ліцеї відзначається День захисника вітчизни. Ну, проводимо ми вже традиційно, проводимо клуб веселих і винахідливих. Приймають участь весь ліцей, тобто і перший курс, два взводи, дві команди, і другий курс.
Кожен виступ супроводжувався гучними оплесками болільників команд, і захід видався б повною мірою веселим, якби не одне але, пояснюють в ліцеї. Справа в тім, що за кілька годин перед виступом команд у клубі вимкнули світло, і К В К опинився під загрозою скасування. Втім, керівництво миттю зорієнтувалося, як то кажуть, на місцевості, і свято все ж відбулось.
Сьогодні, ви бачите, у нас проходить цей захід в незвичній обстановці. Ну, так склалися обставини, що за заборгованість за світло був відключений від світла клуб і частина академії. Но завдяки начальнику академії нам все-таки було виділено спортивний зал. Я думаю, що за цього це не менш буде весело.
Фаворити були визначені майже одразу. Ними стали ліцеїсти старших курсів. У фіналі К В К за перше місце йшла боротьба між командами третього і четвертого взводів. В результаті переможний приз дістався всім чотирьом взводам. Вони отримали від камбузу презент у вигляді солодкого столу і чотирьох чемпіонських пирогів. Більше дістався, звісно ж, команді лідеру змагань. Ними стали ліцеїсти третього.